Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді гірський велосипед Trek X Caliber 8 2023 року. Рама велосипеда виконана з алюмінія з усіма сучасними технологіями, внутрішня прокладка тросів і гідроліній, і вага велосипеда разом з заводськими педалями в розмірі XL 13,6 кг. Манетка на велосипеді встановлена Shimano Deore M6100 на 12 передач.
You're giving me wind and rain. You're some kind of
Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк, для нас це дуже важливо, а також це допомагає просувати український контент. Дуже дякую.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Передній амортизатор RockShox Judy SL. З однієї сторони повітря, з іншої сторони масло. Гідролокаут 100 мм ход.
Myself at the spine.
Покришки на велосипеді встановлені Maxxis Ardent Race безкамерні. Обода на велосипеді встановлені також безкамерні Bontrager KV, вже проклеєні стрічкою, комплектуються золотниками безкамерними, і також в комплекті з велосипедом іде герметик. Втулки на велосипеді також на промпідшипниках Bontrager Boost 110 передня, 141 задня, переднє колесо на вісі.
Baby, you give me
Шатуни на велосипеді встановлені Shimano MT511, алюмінієві на 30 зубчиків. Задній перемикач Shimano XT M8100. Касета Shimano Deore M6100 на 12 передач, 1051 зубчик.
ahead of my time.
Комфортне сідло Bontrager Arvada. Дискові гідравлічні гальма на передньому і задньому колесі Shimano MT200. В кареточному вузлі виносні промпідшипники Shimano SM BB52. Дуже якісний і яскравий велосипед за адекватні гроші. Магазин Velotime його рекомендує. Якщо у вас залишились запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповімо.
Oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.